Так ось, з'ясувалося, що харчування – це не головне, гроші, багатство в сім'ї – не головне, високий статус, становище в суспільстві – не головне, хороша робота – не найголовніше. Питання: а що тоді? Виявляється, головний фактор довголіття – це вміння правильно спілкуватися. Людина, яка вміє правильно спілкуватися, відчуває себе щасливою, і вона довго живе. Тобто головна умова довголіття і, можна сказати, і щастя знаходиться не в фізичній сфері – гроші, їжа та інше, і не в духовній – освіта, статус і інше. Саме вміння спілкуватися, яке пов'язане з душею, з нашими почуттями, є головним чинником довголіття і успіху в житті. Тоді запитання, а в чому тут секрет? Чому вміння спілкуватися є головним фактором? Але мова не про товариських і не про комунікабельних людей. Товариські люди – це ще не означає, що вони вміють спілкуватися. Комунікабельні –